Автопарк Київ, нове надходження. Honda C R V сімнадцятого року випуску. Автомобіль із США, не битий, повністю в заводському забарвленні, в такому вигляді і приїхав. І не топлений, найголовніше. На вісімнадцятий оригінальний диск. Дуже гарний колір у автомобіля. Передній привід, півторалітровий двигун бензиновий, турбо. Технічно і візуально автомобіль в ідеальному стані. Реально таких авто не знайдете. Не путайте з битками. Електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь, камера заднього огляду, круїзи, клімати. Все працює, жодної помилочки. Також є ще люк. сімдесят чотири тисячі оригінального пробігу. По стану, я думаю, ви самі бачите. Дуже гарне поєднання дерева, чорний плюс білий колір. Стан п'ять з плюсом. По питанням придбання в автопарк Київ, Сумська два А.